Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я готую салат з додаванням яєчних млинців. Для млинців потрібно 4 яйця, щіпка солі, перець за вашим смаком, 1 чайна ложка кукурузного крахмалю. Все добре перемішую вінчиком і починаю жарити млинці. Яєчну суміш в сковорідку наливаю тоненьким слоєм. Так в салаті, коли я поріжу млинці, вони будуть виглядати апетитніше. Перелік всіх продуктів я пропишу під відео. А поки нарізаю куряче м'ясо. Млинці розрізаю навпіл, ось так складаю і нарізаю такими смужками. Чорнослив ріжу не дуже дрібними шматочками, але й не дуже крупними. Волоські горіхи, або їх ще називають грецькими горіхами, подрібнюю на не дуже дрібні шматочки. Огірок теж ріжу на невеличкі шматочки. Але скажу вам, що цей салат навіть без огірка буде смачний. Я не завжди його кладу. Сьогодні в холодильнику був невеличкий, тому вирішила додати. Заправляти салат буду домашнім майонезом без яєць. На моєму каналі є відео, як його робити. Ссылку я оставлю під відео. Дрібно натертий чеснок добавляю в майонез. Чайну ложку горчиці в зернах, але якщо вам не до вподоби, можете не додавати. Добавляйте спеції за своїм смаком. Перемішую салат і заправляю майонезною заправкою. Спочатку я хотіла викласти його в таку скляну вазочку, але потім передумала і вирішила викласти в кільце. І прикрасити помідорами чері з зеленою цибулькою. Ось так у мене вийшло. Здивуйте своїх гостей, обов'язково приготуйте. Салат дійсно виходить дуже смачний. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Смачного!